Всім привіт! Здається, сьогодні 5 березня. Начебто вже справжня весна. Завтра взагалі нам планують, програмують нас на плюс 15. Тож треба починати сьогодні виносити, щоб завтра вже винести найбільший лісовий точок і всі бджоли мали змогу облетітися. Подивимося тут, чи зберігся точок степовий і чи взагалі варто його серед полів із хімікатами зберігати. Тож будемо зараз виносити, будемо бачити. Так, виносимо цей точок. Справи кепські, так як я і очікував ще із самої осені. Дуже кепські справи. Оці місця зараз зайняті вуликами вже не будуть. Хіба що роями, чи, можливо, я якщо на лісовому точку більш-менш перекину сюди з десяток. Бджілка, яка залишилась, виглядає ось так, начебто і нічого. Клуб розпадається. Ай, єсть. Перший мед в цьому році. Зараз я сюди покладу меду, хоча в них тут він є, на всяк випадок. І закрию. Не буду їх сильно турбувати. Ось так зробимо. На всяк випадок. Ну а так, пасіки, можна сказати, майже не стало. Зараз подивлюся ще інші. Так, інші теж виглядають приблизно ось так. Ті, які більш-менш йшли в зиму, ті з зими вийшли теж більш-менш. Що можна сказати? Можна тільки їм покласти, я не знаю, отак покласти акуратно меду, щоб у них все, і накриваємо. Так, а тепер подивимось два пропавших. Я виніс із зимівника, щоб по темноті там не лазить, а все було максимально видно. Ось такий зібраний був клуб. Ну, крайня рамка. Мед. Слідуюча. Мед. Ось даже біля передньої стінки ніхто не виїв.
Ще одна. Це сама центральна. Клуб ось сюди дійшов. І, до речі, він буквально не залишилось його на сотах. Він весь внизу. Ось так сидів клуб. Ось тут сидів клуб. І мекнув він ще, мабуть, у грудні місяці. Він не голодував і ніякої потреби у кормі у них не було. Бджола десь там. Ось стільки корму. Клуб мекнув іще, мабуть, до Нового року. Слідуючий. Ну така сама байда. Бджоли валяються по всьому дніщу. Тут, мабуть, бігали якісь землерійки чи миші. Отрута недоїдена, а какашок повно. Можливо, отруту вони не їли із-за того, що було що їсти бджіл. Така сама ситуація. Така самісінька ситуація. Повні рамки. Повні рамки. Бджіл нема. Повні рамки. Да, він уже задубівший. Задубівший. Бджіл нема. Непогана гнибина. Тобто, фактично вся історія була вже написана з осені. Вся історія цих бджіл була написана із осені. Зазвичай, якщо бджола гине від голоду чи від ще якихось стресів, вони, по-перше, залазять у комірки, а по-друге, зверху все обкакане бджолиним послідом. Не бджіл у комірках, ні обкакана послідом.
Кому цікаво, я про майбутнє бджіл, навколо яких поля агрофірм, розповідав, починаючи з літа. Потім я розповідав це восени. І ось тепер я це майбутнє, яке стало вже теперішнім, показую в режимі онлайн. Ось так. Зараз переїжджаємо до точка, в якому умови зимівлі були на два порядки гірші, ніж тут. Але там єдина умова, там немає такої кількості полів. Там поля є, але не так багато. Так, переїхали на колодний точок. Сонце знову сховалося. Температура близько 7 градусів. Начебто нельотна погода. Але завтра буде дуже льотно, і я буду на лісовому точку, тож виносимо зараз і колоди. Точніше, не те, що в колоди, колоди ми не зимували на вулиці. І схоже, що потихеньку, потихеньку таки облітуються. Перші обльоти. Навіть це не обльот, а обльоти окремих бджілок. До речі, в цих колодах і вуликах сім'ї літом були значно слабіші. Ну, тому що це були не сім'ї, а райочки, втораки, третяки, десятерики. І перезимували без зимівника, без проблем. Гляну зараз. Ось виніс. Тільки що виніс. Рут. Тут теж рут буквально був клубік на 3 рамочки. Я вже приготувався, якщо що, його здивувати медом. Ну так, на всяк випадок. Щоб не те, щоб бджолам добре, а щоб я не те, що не переживав. Ну що, перевіряємо. Перевіряємо, як бджілка. Я тут їм ставив рамочку. Рамочку з медом, з кормовим не взяли. Кажуть, нащо ти мені нам пхаєш той мед? Нащо ти нам пхаєш той мед? Ось так. Краса. О! Та ти що, такого гулу? Ай! Такого гулу і такої активності я на степовому точку не спостерігав.
Тут, де бджола була не отруєна, вона залишилась по силі така самісінька, як і була у серпні місяці. Серпень-вересень. Бджола готова їсти не тільки мед, а і мене. Тож закриваємо і не будемо їй заважати готуватися до завтрашнього нормального обльоту. Одразу видно і по поведінці, і по активності, і по силі, і по звуку, де сім'я не була отруєна із минулого року. Це зовсім інші бджоли. А відстань, я нагадую, між цими точками всього-то навсього, ну, по прямій 7 кілометрів. Але умови геть інші. І тут я вже виніс японця. Що я побачив? Побачив, коли ніс. Мені, я не те, що сам побачив, мені бджоли показали, як його порвало. Мабуть, як були морози. Вулик просто розірвало. Корпус, де сидить клуб, просто розірвало навпіл. Тепер тут льоток. Нічого з цим не поробиш. Тепер тут буде льоток, стільки у ньому будуть жити бджоли. Так, ось клуб. Подивіться, як файно він перезимував. Мед вони, до речі, не беруть. Ну, не знаю, не потрібен їм мед. Вони в шокі, що я їм на голову поклав 2 кілограма меда. Думають, що пасічник здурів. Теж подивіться на поведінку. І зверху, і знизу. Бджола активна. Вона активно пізнає світ навколо себе. Це зовсім не та бджола, яка у мене на степовому точку. Отакі справи і з українським бджільництвом. Хто хоче, той робить висновки. Хто бажає ховати голову в пісок, той це робить. Дякую за увагу та терпіння.